Доброго дня всім добрим людям. І так, пам'ятаємо, що Україна – це оплот демократії. Демократичної держави на планеті не існує. І точаться дебати стосовно того, як про вибори майбутні, всі готуються до виборів, там всі вже кричать, вже, да, навіть гроші, я вже чую, як шелестять ці гроші на підкуп виборців, там вже цей шелест грошей перекочував в віскі, в коньяки, в ресторани, і вже перекочував, авансові оплати пішли на телебачення, на засоби масової інформації для того, щоб засмітити мозги тим громадянам України, які думають не головою, а своїм сідалищем. Так, для скасування воєнного стану, тобто дострокового припинення його дії, достатньо лише указу Президента України без рішення Верховної Ради. В такому разі президент видає указ, але закон вимагає, щоб підставою для такого указу була відсутність причин, приводів чи обставин, які раніше спонукали до введення воєнного стану. Простіше кажучи, має зникнути небезпека державної незалежності України, порушення територіальної цілісності, загроза агресії чи припинення дії агресії. Все це має припинитися. Тобто президент буде змушений взяти на себе серйозну відповідальність. Видаючи такий указ, він має заявити: в Україні немає агресії, порушення територіальної цілісності. Чи правильно це, коли немає стійкого миру та безпеки? Ні. Тому вибори, які відбуваються в умовах небезпеки для українських громадян, порушуватимуть один із ключових принципів виборчого права не лише в Україні, а й за кордоном – це принцип вільних виборів. Це великий юрист, так пише, розказує експерт з конституційного права Центру політико-правових реформ, реформ Андрій Магера. І постає цілком логічне запитання, а чи були оці небезпеки до стійкого миру, чи були ці е, ознаки агресії і порушення територіальної цілісності у дві тисячі чотирнадцятому році, коли анексували Крим, але вибори проводилися, у дві тисячі п'ятнадцятому році, коли вибори проводились до органів місцевого самоврядування, чи у дві тисячі дев'ятнадцятому році і двадцятому, коли проводились такі ж самі вибори. І ця вся хвиля е, цього популізму, цього е, припиняється виключно одним е, реченням, а саме указ президента не про дію військового стану чи продовження його дії, а просто про припинення, так як він поставлення цей на паузу на день виборів. Можна поставити цей указ на паузу, як і Конституцію України на паузу? Можна, цілком логічно, оскільки пауза не передбачена законодавством, і сучасні лівореволюціонери, вони ж захоплюючі влади, будуть трактувати, що немає прямого порушення Конституції. А це що таке не передбачено Конституцією? Ну, то Конституція не може все передбачити, оскільки право – це норми, як, як і комунізм, які розвиваються. І тому всі ці маніпуляції сучасних ЗМІ зводяться до таких стандартних п'ять факторів, які я сьогодні назву. Це перше – ілюзія об'єктивності. І цю ілюзію об'єктивності вони ніби обговорюють, ніби все нормально, трошки критики, трошки там е, потрібної об'єктивності, а потім раз, каже, і ви вже проглотнули той висновок, який був зроблений на підставі е, цього, цієї ілюзії. І ви вже як папуги, як попугаї, чи як там, чи мавпа з гранатою, продовжуєте е, говорити про те, що вам засоби масової інформації впарили і навіяли там, і ви не сприйняли критично цю ілюзію. І другий такий момент – це створення месії. У нас сьогодні прямо е, президент єдиний, який зупинив агресію, єдиний, бо не втік, єдиний там е, правильний. У нас там є Залужні, там е, самі славні герої України, які е, завдяки їх потужним геройським подвигам ми втратили ще біля тринадцять відсотків території України. Ну, месія, вона працює, ця е, цинічна, страшна маніпуляція приводить до того, що вони видають себе за рятівників нації, які, які тільки вони знають, як має бути саме краще, і іншого краще не буває. Ну, третє, це е, навіювання страху, і цей страх використовується як зброя, оскільки е, людям цей страх невпинно щодня по засобах масової інформації впарюють, навіюють, що якщо прийде москаль, то всіх жінок зґвалтують, всіх дітей заберуть в Росію, всіх знищать і так далі, і тому подібне. І цей страх навіюється зранку до вечора і цілодобово, оскільки ця е, маніпуляція заснована на так званій е, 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 маніпуляції, яка називається приведення е, створення хаосу, і все пропало, все зрада, влада продалась і так далі. Це все маніпуляція, яку треба критично, кожна людина повинна критично до неї відносити. Ну і підміна фактів і емоційне перекручення – це коли ці всі факти збиваються в кучу гамузом, але з тої кучі і гамузу витягується те, що потрібно людині, яка на емоціях сприймає це як доказ. І на підставі цього емоційного доказу, емоційного сприйняття вибудовується принцип логічного висновку, який веде до потрібної думки маніпуляторам. І пошук ворогів на, для розколу суспільства, він нічим іншим не має, нічого іншого на сьогоднішній день не придумали. Завжди має бути ворог. Якщо його нема ворога, то його треба створити, бо це може, бо це може бути влада, може бути опозиція. Головне розділяти і змусити людей, щоб вони кидалися один на другого з кулаками, не слухали об'єктивної думки, не вникали в суть правди і істини, а просто щоб вони гризлися між собою, щоб в них була причина, щоб вони не задумувалися над тим, чому органи місцевого самоврядування не виплатили дивіденди чи долю від прибутку громади, чому не виплачено такі е, доля від прибутку від надр і інших корисних копалин, від землі, там, шельфу державою Україна, а це мало б зробити Кабінет міністрів через Міністерство фінансів України. І ніхто над цим не хоче задуматися, чому у нас люди, які говорили про величний, прямо Боневтік там розказував, чи Боневтік, я не знаю, як правильно назвати, правильно наголос поставити. Чому величний говорив про план миру, план перемоги, і де цей план миру і перемоги, коли сьогодні вже тільки мова йде про звичайнісіньке пасхальне перемир'я. Хоча українці мають до тої Пасхи відношення, як не приший кобилі хвіст. Дякую за увагу, всім будьте здорові.